шістдесят три відсотки українців вдома спілкуються лише українською, тринадцять відсотків російською, ще дев'ятнадцять відсотків обома мовами. У ковідному двадцятому році українською спілкувались п'ятдесят два відсотки. Зміни відбулися за рахунок півдня та сходу. Так, на півдні у двадцятому українською вдома спілкувалися двадцять два відсотки, зараз тридцять дев'ять відсотків. На сході таких було сімнадцять відсотків, зараз стало двадцять дев'ять відсотків. Це все результати опитування кміс жителів підконтрольної Україні території у лютому-березні поточного року. В респондентів, до речі, був вибір, якою мовою проводити з ними інтерв'ю. У двадцятому українську обрали шістдесят чотири відсотки, цього року вісімдесят вісім відсотків. Як повинна викладатися російська в українськомовних школах, було питання. У дев'ятнадцятому році вісім відсотків вважали, що російську взагалі не слід вивчати, зараз таких п'ятдесят вісім відсотків. двадцять дев'ять відсотків вважають, що російську вивчати слід, але як будь-яку іншу іноземну мову або навіть і менше.